Нові сполучення, нові єднання для півфінальних зустрічей. Федорченко, удар Галицький, добивання Криворучко. Володимир Галащенко не залітає в сітку, а Володимир Галащенко шукає Олега Зборовського, який перебуває на вістрі атак, знаний. На ударна позиція на ближній, на дальній сітці є Антонюк, Левченко, удар з лівої ноги, не спіймав так, як треба, зараз Зінченко зручно собі підкинув м'яч. Олександр Володимир Галащенко на місці, а поки що єдине таке серйозне спасіння у Галащенко. Щитник, Щитник в хорошій формі перебуває. Щитник, Щитник в хорошій формі перебуває. Щитник і декілька перемог самотужки приносить Олег команді NC BEACHSOCCER. Зараз рикошет від піску, м'яч літає в сітку, воріт. Одна з перших атак Павло Корота. Кириченко. Зараз Кириченко забрав м'яч до рук, треба оговтатися. Кириченко остаточно після назад відкинув Глаченко. Глаченко на Максима Войтко. Здорово, Хижняк працює відбирання, але Войток пробиває через себе Войток. Кого Хижняк відкинув на Олексія Кириченка. Кириченко. Кириченко розвертає Максим Хижняк. Антонюк підбігав до Антонюку. Не дозволив дістатися до м'яча на голову, але не вдалося. Не вдалося пройти по стежині хоча б два кроки. Та все у четвер може бути. І пролітає вище воріт. Володимир Галащенко, екс-збірник України, зараз класно знаходить одноклубника, який не програє. Другі 12 хвилин розпочинаються. Сервіт центральну лінію. Удар попереджена. І команда Сервіт зараз бореться за рятівну четверту позицію в рамках міста Києва. Назарій Горбунов. Гол Назарія Горбунова був дуже важливий в зустрічі якраз таке проти альтернативи, де NC BEACHSOCCER зуміли перебив третій м'яч, а команда У білому комплекті форми переграв альтернативу 3-4. Зараз Глуцький. Глуцький забиває ще один м'яч для команди Сервіт. Саме було у першому таймі, але небезпечні підступи і в другому ми бачили. Віктор Нещерет. Зараз хороша атака може вималюватись ще одний. Ані Олег, ані Федорченко не зачепився. Галицький! Атака хороша мала бути NC BEACHSOCCER, вийшла просто зразкова у команди Сервіт. Тим паче такі майстри футбольної справи. Криворучко. Криворучко розбігається удар. Криворучко кутовий. Криворучко і виконає. Подачу, удар головою від Ярмака Володимира відзначитися. 11 номер команди. Це beachsoccer, ну і відсутність. Відсутність насамперед Владислава Поруба. Зінченко, Сервіту кров із носа. Треба. Треба ці 3 бали і сподіватися на осічку альтернативу. Удар! Можуть завдавати удару зараз Олег Щитник. Зборовський вистрибає з високо піднятими руками. Криворучко, удар, Антонюк, добивання головою Гладченка. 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 Виток таки не пробив, пішов. Перекидав. Дуже швидко повертатися у ворота. Адже ствір воріт був порожній. Ярмак. Ярмак відкинув з піску. Ярмак, удар! Ченко розпочинає атаку. Войток в центральній лінії. Максим Хижняк. Войток. Хороша передача на Галицького. Галицький. Зборовський п'ятою не поруч із ним. Горбунов не обіграє. Горбунов повертає м'яч на Криворучка. Максим Хижняк. Хижняк, удар, Павло Коротенко. Максим Хижняк. Максим Хижняк, Нещерет проти нього. Хижняк навіс.